Доброго дня!
Доброго дня.
З нами сьогодні гравець команди Солоне Олександр Сіянко. Олександр, вітаємо вас сьогодні з перемогою.
Дякую вам.
Як оцінюєте гру своєї команди?
Команда зіграла дуже чудово сьогодні. Доіграли всі моменти, всю атаку ми закінчували. Да, не забили свої, не пропустили теж десь щось. Ну, команда зіграла дуже добре.
Після цієї гри ви підіймаєтесь вище в турнірній таблиці. Скоріше за все, зіграєте в першій семірці. Як вважаєте, чи є там у вас шанси зачепитись?
Я думаю, в будь-якому випадку є. Я не скажу, що ми слаба команда. Грали і з сильними, і з першими місцями виігрували. Я думаю, просто треба зробити перефразировку команди, підтягнути других людей. Я думаю, якщо будемо збиратись по 8, по 9 людей, то буде все.
Трансфери плануються у вас між собою?
Обов'язково.
Угу. Що ж, чи вдалося сьогодні все, що планували на гру?
Вдалося все, крім реалізації моментів. Хотілося більше забити.
Сьогодні були відсутні Антон Іляшенко та Нечай. Чи вдалося взнаки відсутність гравців цих?
Ну, звісно, хочеться, щоб вони попадали кожен раз на ігру. Але я думаю, що і без них ми вправились ті моменти зробили те, що ми хотіли перед грою, те, що ми обсуждали.
Що ж, добре, дякуємо.
Дякую.